Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф Російської Федерації в дві тисячі сьомому — дві тисячі шістнадцятому роках, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів. Пане Ілля, вітаємо вас. Дякуємо, що змогли долучитися.
Доброго вечора.
Отже, як ви розцінюєте, наскільки вагомий нинішній санкційний удар Сполучених Штатів Америки саме по Росії?
Ну, перш за все, досить вагомий. По-друге, дуже неочікуваний в Москві, що головне насправді. Бо вони не вважали, що реакція Трампа буде такою стримкою і такою рішучою. Тобто ще там позавчора, чи скільки там, два дні тому була ця розмова Рубіо з Лавровим. Ну, Лавров там, очевидно, просто загрався в Громику, містера Ні. І ось зараз така рішуча відповідь. І головне, що там Кремль не може навіть в цьому нікого звинувачувати, окрім самого себе. І ми бачимо, що вже відбуваються наслідки, тобто навіть китайські урядові компанії, державні компанії, вони сказали, що вони будуть скорочувати закупівлі в Росію. Росія там в короткостроковому сенсі може втратити там приблизно там третину експорту до Китаю. Я вважаю, що потім це буде відновлятися, але це все одне таке суттєвий вдар. А ось в випадку Індії ці втрати, перш за все, можуть бути навіть більш серйозними. Там може бути втрачений увесь експорт до Індії, і це, мабуть, там надовго.
Так, а крім загальнодержавного доходу, хочеться ще дізнатися, по кому це б'є персонально в елітах і оточенні Путіна. Чиє невдоволення це зараз може збурити найбільше, ну, окрім в цілому цієї великої несподіванки?
Ну, тут очевидно, що там головні постраждали – це усі люди навколо Сечина та навколо Алікперова. І, ну, Алікперов, то ладно, це там не людина, яка дуже близька до Путіна, тобто це там потужний бізнесмен, дуже відомий, дуже ваговий, але, ну, це не якийсь там близький друг. А ось в випадку Сечина, то це, безумовно, один з ключових союзників пана Путіна. Ну, але я б тут не шукав там якихось політичних наслідків, бо інтерес у Сечина все одне в зберіганні Путіна на своїй посаді, бо для Сечина набагато більш небезпечніше втратити Путіна як президента, його просто можуть навіть вбити там інші прихильники діючого російського президента.
Так, і ви вже згадали про те, що може втратити Росія ринок в Китаї. А давайте тепер про втрати і реакцію Китаю. Вони вже доволі різко прокоментували дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, ну і нинішній, звісно, від США. Наведу цитату речника Міністерства закордонних справ Китаю Го Цзякуня. Китай не є ні творцем української кризи, ні її учасником. Отже, європейська сторона не має права робити безвідповідальні заяви про нормальний обмін та співпрацю між китайськими та російськими підприємствами. Ну і нині ще також і ситуація зі США. Як буде діяти Китай щодо Сполучених Штатів Америки і підтримка Росії, наскільки посилиться і яким способом?
До речі, дуже цікаво, що Китай нічого не коментував про е, дії американців. Е, хоч в цьому випадку ну, ці пакети санкцій, вони синхронізовані. Перше за е, там досить серйозний термін вони нарешті домовились про те, щоб там робити все водночас.
Угу.
І Китай бунтує виключно проти, проти європейців. Ну, але це означає, що для них це серйозна справа. Тобто вони серйозно сприймають те, що роблять американці. Ну і взагалі, якщо уважно подивитись на практичні дії китайців, не в їх висловлювання, а про те, що вони там практично діють, то ми побачимо, що вони то санкції виконують. І ось саме зараз, про те, що я вже згадав, що вони скорочують експорт з Росії, тобто вони там, напевно, там перше, хто їх, їх, їх виконав. Тобто вони сприймають це дуже серйозно і, і виконують на відміну від багатьох інших.
Які неадекватні дії і реакції Росії може підтримати Китай або, умовно, заплющити на них очі? Бо давайте згадаємо слова Медведєва. Він каже, що США стали на тропу війни. Якої? Буквальної, економічної, політичної, ядерної?
Ну, у Медведєва тут все з-під корци йде, бо е, там це явна асоціація з томагавками, чому там тропа війни, це ж все ж про, про індійців. Е, е, і е, це знову підкреслює той факт, що російська еліта, і ось навіть, навіть Медведєв були дуже стурбовані через ймовірність постачання томагавків і те, що там Путін сприймав це дуже серйозно і саме тому подзвонив Трампу сам, що для нього таке, ну, принизливий крок. Це означає, що там взагалі ця гра Трампа, вона, вона працює, але досить вона все одне там результати не, не досягла, і саме тому і з'явилися ці санкції. Ну, що будемо сподіватися, що він продовжить свій тиск. Я вважаю, що він обов'язково його продовжить. Він ж оголошував про тиск на нафтову галузь Росії ще до того, як він був зібраним президентом Сполучених Штатів. Він ще тоді це анонсував. Тобто це він просто виконує свій план, який давно оголошений.
А як ви гадаєте, наскільки, наскільки будуть от дійсно стійкими ці санкції? Дональд Трамп їх дуже не хотів, він з ними дуже зволікав, і, напевно, вони будуть дуже швидкої зворотньої дії, як тільки Путін якимось чином відреагує, чимось поступиться, скаже, ну добре, відкладемо поки що там якусь частину Донецької області на обговорення в двадцять шостому році. Як ви гадаєте, вдасться на якісь поступки Путіна все ж таки цим натиснути?
Ну, то Трамп, дивіться, ну, Трамп дуже гнучкий політик, і, і безумовно, він налаштований транзакційно.
Угу.
І якщо Путін буде рухатись вперед, і насправді Трамп буде бачити там прогрес з точки зору миру, то, безумовно, там і наступних кроків не, не буде, і він може там поступово навіть і знімати там певні санкції. Але зараз у Трампа ну, досить проста конструкція в голові. Він вважає, що Путін розглядає сценарій великого обміну землями, територіями, що він піде на обмін там залишку Донецької області на Херсонську та Запорізьку, що він готовий їх, їх віддати. Ну а якщо ні, то просто заморозити конфлікт по лінії бойового зіткнення. Тобто цих два сценарії Трамп готовий розглядати, і коли там Путін йому не просто скаже, а те, що там вимагав там Рубіо від, від Лаврова, що було щось написано, що це ось це на, на порядку денному, ми зустрічаємося для того, щоб це обговорювати. Я вважаю, що це буде означати там початок якогось зворотного шляху.
Ну і за вашим відчуттям, який буде наступний крок Путіна? Все ж таки якась агресивна ескалація проти України, чи знову ці політичні маневри, намагання домовитися про ще якусь зустріч, десь якась готовність нібито як чимось поступатися?
Ні, я вважаю, що він буде продовжувати гратись, і вони зараз грають в цю гру, що там Лавров там поганий поліціянт, а, а, а Путін навпаки добрий. І, ну, напевно, він його виправить. Ну, там, я вважаю, що не публічно, а там через якісь конфіденційні канали донесе до Трампа, що ні, ми готові про це говорити. Трамп буде йому казати, ну так не, не, не пиши, там прогарантуй. І Путін, я вважаю, буде поступово рухатись. Він такий теля, якого просто треба вести і тиснути на нього постійно.